Відповідно до закону про мобілізаційну підготовку і мобілізацію чітко визначено, що військовозобов'язані віком від 18 до 60 років повинні мати при собі військово-обліковий документ. Відповідно, працівники ТЦК, поліції, прикордонної служби мають право перевіряти наявність цих військово-облікових документів. Тобто, якщо у випадку, якщо в особи немає цього військово-облікового документу, вона може бути доставлена до ТЦК для перевірки даних і з'ясування, чи знаходиться ця особа на військовому обліку і чи не порушує правила військового обліку. Відповідно до затримання працівників, які керують транспортними засобами комунальних підприємств, тут я вважаю, що дані працівники знаходяться на обліку у підприємстві, офіційно працевлаштовані, тому обов'язок мобілізаційного обліку покладається на підприємство, яке надає ці списки до ТЦК. Відповідно, доцільність їх затримання або доставки до ТЦК мінімальна.